Доступ.
Не прочитаєте, я не проголосую.
Доброго вечора, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутньо 13 членів комісії. Кворум наявний, троє наших колег відсутні з поважних причин. Я оголошую наше сьогоднішнє засідання відкритим. Колеги, вам розданий проект порядку денного, до якого пропонується включити одне питання. Саме питання про деякі питання часткового відновлення функціонування автоматизованої інформаційно-комунікаційної системи Державний реєстр виборців. І пропонується визначити доповідачем цього питання заступника голови комісії Дубовика Сергія Олеговича. Колеги, чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає, тому я ставлю на голосування. Хто за затвердження проекту порядку денного, прошу проголосувати. 13 за, одноголосно порядок денний затверджено. І ми переходимо таким чином до розгляду нашого першого і єдиного питання. Це питання про деякі питання часткового відновлення функціонування автоматизованої інформаційно-комунікаційної системи Державний реєстр виборців. І це питання доповідає заступник голови комісії Дубовик Сергій Олегович. Прошу.
Дякую. Шановний Олег Миколайович, шановні колеги, шановні присутні. Як вам відомо, Центральна виборча комісія є розпорядником Державного реєстру виборців, забезпечує ведення та функціонування відповідно до Закону України про Центральну виборчу комісію та про Державний реєстр виборців. В зв'язку з введенням в Україні військового стану та початком збройної агресії Російської Федерації Центральною виборчою комісією було ухвалено рішення про зупинення функціонування інформаційно-аналітичної системи, інформаційно-комунікаційної системи Державний реєстр виборців. В зв'язку з тим, що окремі території нашої держави були окуповані, зазнавали вплив державні інформаційні ресурси, Центральною виборчою комісією була проведена необхідна робота по зміцненню інформаційної безпеки комісії. Зокрема, за підсумками цієї роботи був отриманий атестат відповідності, зареєстрований в адміністрації Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації від 1 грудня 2023 року номер 765 В, який засвідчує, що комплексна система захисту інформації реєстру забезпечує захист інформації відповідно до вимог нормативних актів. Ці дії проводились на виконання нашої постанови номер 60 від 14 вересня 2023 року. Оскільки всі необхідні заходи закінчені, як ми планували і раніше, постає питання актуалізації бази даних Державного реєстру виборців. Вказана актуалізація буде проводитись без відновлення функцій реєстру, пов'язаних з функціонуванням мережі інтернет.
Вказане питання було розглянуто на засіданні робочої групи 20 грудня 2023 року, в яке взяли участь представники Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації, Національної поліції України, Служби безпеки України. Під час засідання робочої групи вказані дії знайшли своє схвалення, що дає мені підстави внести на ваш розгляд проект постанови Центральної виборчої комісії, яким у відповідності до норм чинного законодавства пропонується визначити наступне. Перше. Відновити функціонування автоматизованої інформаційно-комунікаційної системи Державний реєстр виборців в частині періодичної актуалізації, періодичного поновлення бази даних Державного реєстру виборців в порядку, встановленому законом про Державний реєстр виборців. Друге. Органам ведення Державного реєстру виборців, крім тих, що тимчасово не здійснюють ведення Державного реєстру виборців через бойові дії на відповідній території або тимчасово окупованої Російською Федерацією. Перше. Відновити періодичне поновлення бази даних Державного реєстру виборців в порядку, встановленому статтею 22 Закону України про Державний реєстр виборців. Друге. Протягом 6 місяців з дня прийняття цієї постанови забезпечити опрацювання відомостей періодичного поновлення Державного реєстру виборців, поданих органами, закладами, установами, посадовими особами органів місцевого самоврядування відповідно до статті 22 Закону України про Державний реєстр виборців за період з лютого 2022 року до листопада 2023 року включно. Третє. Регіональним органам адміністрування Державного реєстру виборців здійснювати організаційну підтримку органів ведення Державного реєстру виборців в процесі відновлення періодичного поновлення бази даних Державного реєстру виборців, забезпечити налагодження взаємодії органів ведення Державного реєстру виборців з органами, закладами, установами, посадовими особами органів місцевого самоврядування, визначеним статтею 22 Закону України про Державний реєстр виборців. Четверте. Служби розпорядника Державного реєстру виборців Секретаріату Центральної виборчої комісії. Перше. Забезпечити вжиття заходів, необхідних для реалізації цієї постанови. Друге. Щоквартально інформувати Центральну виборчу комісію про хід реалізації цієї постанови. П'яте. Встановити, що актуалізація бази даних Державного реєстру виборців стосовно записів про виборців, виборча адреса яких відноситься до території, на яку поширюються повноваження органу ведення Державного реєстру виборців, що тимчасово не здійснює ведення Державного реєстру виборців через бойові дії на відповідній території або її тимчасову окупацію Російською Федерацією, проводиться згідно з постановами Центральної виборчої комісії 29 квітня 2014 року номер 415, а також актуалізації цих записів іншої постанови 2 червня 2020 року номер 97. Шосте. Звернутися до адміністрації Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, Національної поліції, Служби безпеки України щодо вжиття заходів у межах повноважень забезпечення кібербезпеки та мінімізації загроз надійному і безпечному функціонуванню Державного реєстру виборців та його органів ведення у відповідних регіонах.
Сьоме. Обласним, Київським міським військовим адміністраціям в разі погіршення безпекової ситуації через збройну агресію Російської Федерації, що може вплинути на належну організацію роботи місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, в яких відповідно до закону про державний реєстр виборців утворено регіональні органи адміністрування та органи ведення Державного реєстру виборців, невідкладно повідомляти Центральну виборчу комісію про таке з метою вжиття необхідних заходів реагування щодо захисту бази даних Державного реєстру виборців. Восьме. Копію цієї постанови пропонується надіслати Кабінету міністрів України, Міністерству закордонних справ України, Міністерству оборони, Міністерству охорони здоров'я України, Міністерству соціальної політики України, Міністерству юстиції, Державній міграційній службі, Державній судовій адміністрації для доведення до відома відповідних органів, закладів, установ, зазначених в статті 22 Закону України про Державний реєстр виборців. Обласний, Київським міським військовим адміністраціям для доведення до відома сільських, селищних, міських рад, а також відповідних регіональних органів адміністрування та органів ведення Державного реєстру виборців і контролю за її виконанням. Копію цієї постанови пропонується оприлюднити на нашому офіційному веб-сайті. Дякую, прошу підтримати.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Так, є бажаючі. Член комісії Глущенко Вікторія Анатоліївна, прошу.
Дякую, Олег Миколайович. Колеги, щодо мотивів мого голосування за указаний проект постанови Центральної виборчої комісії, на моє суб'єктивне переконання, рішення комісії щодо часткового поновлення та актуалізації баз Державного реєстру виборців може містити певні ризики і є в певній мірі передчасно, тому я утримуюсь за вказаний проект постанови. Дякую.
Дякую. Ще є бажаючі взяти участь в обговоренні? Бажаючі відсутні. Таким чином можемо завершувати обговорення, переходити до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 12 за, хто проти, немає, хто утримався, один член комісії утримався. Таким чином, рішення комісії прийнято більшістю голосів. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний нашого сьогоднішнього засідання. Дякую Сергію Олеговичу за підготовку питання порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питання. Засідання комісії на цьому оголошується закритим.